Доброго дня всім вам.
Добрий день.
Я Тетяна Дяківнич, майстер художньої вишивки і є один із співорганізатором акції «Єднання Україна моя вишивана». Я все розкажу вам по порядку, як це все почалося. Ідею акції нам надала відділ культури Шакірова Надя, але її, так сказати, бачення – це як земля на трьох китах. Вона доручила організацію акції Ірі Харатін, народному майстру.
І фактично
У нас вийшла акція українського масштабу. Суть акції в цьому заключається не просто вишити карту України, а надати їй конкретну духовну цінність. Це як мета акції об'єднати різні спільноти України для духовного процвітання батьківщини. Карта є соборне молитвене поле, єднання українців з різних куточків нашої батьківщини у любові до спільного генетичного коду нації української вишиванки.
першою поважного, поважну нашу членкиню, нашу таку талановиту вишивальницю, майстриню Ірину Іллівну. Я думаю, буде правильно, якщо вона розпочне таку чудову акцію.
Так, правильно.
Зараз я.
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба. Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними та чорними, червоними та чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, Червоне то любов, а чорне то журба. Мене водило безвісті життя, то я вертався на свої пороги, переплелись, як мамине шиття, мої сумні і радісні, мої сумні і радісні дороги. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Мені винула в очі сивина, то я нічого не везу додому, лиш згорточок старого полотна і вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому, і вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому.